Купуєте РЕБ для себе або хлопців, ви маєте знати дуже важливу інформацію, про яку мало хто говорить. Основою всіх портативних ребів є ось такі модулі завад, які мають дуже низький коефіцієнт корисної дії двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків та генерують багато тепла. При перегріві перестають працювати нормально та можуть вийти з ладу. При купівлі ребів вимагайте у виробника результати термічних аналізів їх пристроїв. Такі аналізи можна зробити як в програмному забезпеченні, так і за допомогою ось такого недорогого мультиметра з термопарою. Задавайте цільові запитання, наприклад, за скільки часу модуль завад в їх пристрої нагрівається, допустимо, до температури сімдесяти градусів Цельсія. Зараз я покажу вам, як швидко ці модулі нагріваються. Це не лабораторний дослід, а наглядний приклад для розуміння, як важливе хороше охолодження подібних модулів. Трошки про модуль, який я буду тестувати. Це модуль завад на тридцять ват з доволі непоганим транзистором, який е- встановлений за допомогою гвинтів прямо на корпус модуля, що забезпечує краще охолодження для цього транзистора, але в йому є й невеличкий недолік. Тут відсутній ізолятор вихідного каскаду, який би при його наявності ізолював би сам транзистор від енергії, яка повертається з антени. Розповім детальніше про е, стенд, за допомогою якого ми будемо проводити е, цей експеримент. Це перетворювач напруги дванадцять двадцять вісім вольт, кулонометр або ватметр, кому як зручніше, аналізатор спектру, е, побутовий термометр, термопара якого приєднана до задньої стінки е, самого модуля завад, е, модуль завад на тридцять ват, а також навантаження в якості антени для цього модуля завад. Детальніше хотів би зупинитися на навантаженні, оскільки воно має е, коефіцієнт стоячої хвилі близький одиниці, тому воно ніяк не буде впливати на нагрівання самого модуля. Оскільки якщо використовувати вузькополосну резонансну антенну, як оцей колінеарний диполь, е, частина енергії, яка не буде випромінена в навколишнє середовище, буде повертатися назад в модуль завад і збільшить нагрівання самого вихідного каскада. Тому майте на увазі, що при використанні цього модуля завад з антенами нагрівання буде ще більшим. Почнемо експеримент. Вмикаю аналізатор спектру, далі термометр, Як ми бачимо, зараз температура модуля двадцять чотири градуса. До сімдесяти градусів ми будемо проводити цей маленький експеримент. Далі я вмикаю живлення для перетворювача напруги. Поки вмикається живлення, я підготую таймер на своєму телефоні, для того, щоб нам було зрозуміло, за який час модуль нагріється до сімдесяти градусів. Вмикаю таймер, і експеримент почався. Зараз я пришвидшу відео, зустрінемося в кінці відео. Корпус модуля нагрівся до сімдесяти градусів за десять хвилин. Багато чи мало це, робіть висновки самі. Я лише скажу те, що я думаю, що для подібних пристроїв потрібне якісне і продумане охолодження. І при покупці, е, таких пристроїв на це слід звернути вашу увагу.